Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги велосипедні дзеркала. Це практичне рішення для безпеки на дорозі. Воно оснащене лінзою, яка забезпечує широкий кут огляду та можливість вибору відповідної оптики. Дзеркало легко регулюється під потрібний кут, дозволяючи налаштувати його для максимального комфорту та видимості. Виготовлено з міцних матеріалів, тому буде довговічним та стійким до впливу погодних умов. Це незамінний аксесуар для підвищення безпеки під час їзди на велосипеді.